Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо всіх з весною. Сьогодні ми знімаємо 15-й ювілейний випуск обідньої перерви. Від сьогодні ми можемо вже тримати голівку і казати няма-няма, гуму-гуму, дай-дай-дай. Так, нам виповнився рік. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка зробила для Lwov дуже багато. Ні, ні, це не продюсер, який вивіз Козловського, і навіть не Андрій Князь, і навіть не князь Данило. Це мер нашого міста. Давайте з ним поспілкуємось. Ось він. Доброго дня!
Доброго дня.
Це передача «Обідня перерва». Нам сьогодні виконується рік.
Вітаю, зразу кажу, грошей немає.
Ні, ні, гроші нам не потрібні від вас. Не потрібні гроші. У нас традиційне питання, що ви любите їсти на обід?
Ну, дуже приємно, коли приїжджає Платіні з перевіркою, тоді можемо нормально поїсти і випити.
Мер і випити?
Ну так, він завжди має якісь канапочки з собою і чайочок в термосі. Перепрошую. Що ти мені дзвониш? Не дзвони мені більше! Поняв? Що? Забудь цей номер! Що? Все, не дзвони мені більше, поняв? Все! Я перепрошую, до речі, якраз Платіні дзвонив.
Нічого собі! До речі, кажуть, що у вас є трьохповерхова віла за Lvov. Як ви це прокоментуєте?
Мужики, каюся. Реально, дуже мені важко, коли в суботу треба прибирати. Я так жалію, що в мене не маленька однокімнатна квартира.
Кажуть, що у вас нещодавно народився син, тепер у вас п'ятеро дітей. Скажіть, нащо вам так багато дітей?
Так. Зразу скажу, гроші з бюджету крадуть всі. Я роблю це легально. Вигрібаю гроші з бюджету через дітей.
Знаєте, фанатам добиратися до Lwov дешевше з Польщі. Скажіть, будь ласка, це ціни піднялися до євро?
Ні, це не має ніякого відношення до євро.
А до чого ріст цін?
Ну, мабуть, до Пасхи.
Слухайте, як ви прокоментуєте нову маршрутну схему в Lwov?
Та мені по. Я що тими маршрутками їжджу, чи що? <laughs>
Друзі, обідня перерва, цікаві персонажі, неймовірні історії. Зустрінемось. Слухайте, а ви знаєте, що нещодавно в Росії були вибори і Путін виграв?
Так, я вже його, до речі, привітав.
Так з чим вітати? Ви знаєте, скільки там було фальсифікацій?
Знаю, я вже собі деякі навіть записав. На майбутнє пригодиться в житті. Таксі!